Доброго дня, діти! В небі завжди сонце світить ясно, а в душі немає пустоти. Світ тобі всміхається прекрасний, якщо є багато доброти. Ми з вами сьогодні ознайомимось із життєвим і творчим шляхом Віктора Близнеця, з його повістю-казкою «Земля світлячків» та удосконалимо навички читання, будемо розвивати мовну спостережливість, зв'язне мовлення і таке інше. А зараз я прошу вас пограти в гру «Слухай і називай якомога більше слів». Читаю, а ви підбирайте, наприклад, книгу, так? Читаю, підбирайте і перевіряйте згодом за мною. Поставте відео на стоп. Перевіримо. Читаю книгу, газету, журнал. Зачитався. Відео на стоп і далі самостійно. Перевіряємо. Повістю, казкою, оповіданням. Так. Скупався. Скупався, покупався в річці. В озері, в морі, так. Хотів би стати поетом, лікарем, вчителем, художником. Добре, молодці. Перед вами анаграми. Бачите, я вже віршами заговорила. Тобто перекручені слова. Вам потрібно виставити правильно літери, щоб прочитати слово. Поставте відео на стоп і потім перевіримо. Перевіряємо. Лікар, агроном, пекар, учень, інженер, лісник, муляр. І останнє студент. Є тут два слова, які зайві у цій колонці. Скажіть, будь ласка, які слова зайві? Це учень та студент. Чому? Тому що всі інші слова – це назви професій. Поясніть, будь ласка, що виконують люди кожної професії. Зупиніть відео та поясніть. Можливо, у вас в хаті є зараз бабуся чи дідусь, чи хтось із родичів ваших, чи менші сестрички, братики. От їм і поясніть.
Так, добре. Сьогодні на уроці ми з вами познайомимося з повістю казкою «Земля світлячків», автором якої є Віктор Близнець. Віктор Близнець народився у селі Володимирівка на Кіровоградщині в 1933 році. У 1957 році він закінчив факультет журналістики Київського університету, а далі почав публікуватися, і перша книжка його оповідань називається «Ойойкове гніздо». Більшість книжок для дітей. Він переказував з давньоруської мови і повість минулих літ. Найталановитішими і найпопулярнішими вважають книжки Віктора Близнеця саме для дітей. І все написане він пропускав, кажуть, через свою душу, через своє серце. Герої його усвідомлюють себе вже особистостями, вони несуть відповідальність за своє життя. А ви, скажіть, будь ласка, ви вже несете відповідальність за свої вчинки, за своє життя? Що це означає? Це означає думати про завтрашній день, ставити перед собою мету, мріяти про щось, так? Це ті люди, які знають, що таке справжня дружба, які можуть захистити слабшого, навіть якщо в небезпеці вони самі, які живуть в злагоді з довкіллям. Тобто, якщо все добре навколо вас, ви не конфліктуєте, ви можете дати собі раду, це означає, що ви усвідомлюєте себе особистістю і відповідаєте вже самостійно, хоч ви вже не такі дорослі, за своє життя. Діти, зараз прочитайте статтю про Віктора Близнеця в підручнику на сторінці 145 і дайте відповідь на такі питання. Поставте відео на стоп та прочитайте цю статтю, ось яка перед вами. Скажіть мені, будь ласка, де і коли народився Віктор Близнець? Що таке повість-казка? Ось повість-казка – це великий твір літературний, і в ньому описано кілька подій життя персонажів і багато вигадки. Схожий на казку. Тільки вже літературна казка, так? Які ознаки властиві цим героям? Героям літературної повісті казки. Так.
Вони наділені такими магічними здібностями, так? Добре, ми зараз з вами виконаємо словникову роботу. Я читаю вам слова, ви за мною луною повторюєте. Корч, пожух, приблуд, довбанки, сповитку, згар, ордою, єством, заброди, катакомби. Ну, що вам тут не зрозуміло може бути? Орда. Орда – це неорганізований натовп. А, біжать всі, так, кричать. Безладний такий натовп, в якому немає порядку. Єство, єство. В русском естество. Це і фізичні, і душевні сили людини, властивості її душі, і фізичної властивості її фізики і духу. Сповиток – це те, у що загортають немовля. Пелюшки такі, пільонки, так? Довбанка – це човен, який видовбаний із суцільного шматка дерева. Не з дощечок зроблений, а з одного дерева. А зараз доберіть, будь ласка, синоніми до слів. Пожух, пожовтів, потемнів, так? Пожух, потьмянів, потемнів, приблуда. Є таке слово в українській мові і в російській приблуда. Бродяга і бродяга є в українській мові теж. Заброда, синонім до цього слова буде чужинець. Заброда. Забрів із якогось іншого краю. Так, звідкись забрів. Добре, давайте зробимо таке завдання. Зробімо таке завдання. Прочитайте тлумачення до слів корч на сторінці 145. Віднайдіть сторінку 145. Так. Пень викорчуваний з корінням. Віднайдімо згар, що таке, на сторінці 146. Залишки чого-небудь згорілого. І на сторінці 148 є пояснення до слова катакомби. Катакомби.
Прочитайте. Що це таке? Підземна печера, така лабіринт, да, з довгими заплутаними ходами. Прочитайте зараз це оповідання. Прочитайте оповідання «Земля світлячків» самостійно. Поставте відео на стоп і скажіть, чи сподобалось вам це оповідання. Хто є його головними дійовими особами? І ми з вами виконаємо такі тести невеличкі. Перед вами тести. Яка річка винесла довбанки в озеро? А. Лісова, Б. Гірська, В. Степова. Друге. До чого поспішали Сиз і Мармусія? А. До будинку, Б. До озера, В. До корча. Наступне. Де було царство Вертутія? А. Біля верхньої ріки, Б. Біля верхнього озера, В. Біля верхньої гори. І віднайдіть правильну відповідь. Так, четверте. Чим Хвороща годував одного з волохатих страшил? А. Динею, Б. Кавуном, В. Виноградом. П'яте. Хто був учнями професора Варсави? А. Лісовики, Б. Лунаристи, В. Гноми. Шосте. Скільки пар окулярів змінив професор Варсава? А. 1, Б. 2, В. 3. Якщо ви не встигли, поставте відео на стоп та перегляньте ще раз тести. А далі ми з вами перевіримо. За кожну правильну відповідь ви ставите 2 бали. Якщо ви виконаєте все вірно, то можете отримати 12 балів. Відповіді. 1А, 2В, 3Б, 4А, 5Б, 6В. Сподіваюсь, що ви всі відмінники. Добре, зараз декілька питань.
Чому стривожився Вертутій? Чому стривожився Вертутій? Що найбільше тривожило Сиза? Що Сиз, Вертутій та Мармусія побачили на Сизовому подвір'ї? Куди вони попливли далі? Що побачили в царстві Вертутія? Після кожного питання ставте відео на стоп та відповідайте вголос. Яку картину вони застали у Хворощі? Куди, на думку Сиза, всі вирішили їхати? Де зібралася рада? Чому саме у підземеллі? Як називав своє підземелля професор Варсава? Які думки про ворогів висловили герої казки? Яке рішення ухвалила рада? Так, добре. Діти, зараз ми з вами пограємо в таку гру. Хто швидше читає? Знайдіть абзаци з такими реченнями. Добре, що вони підпливли до берега. Та хіба ми слабкіші за них? Ставте відео на стоп і шукайте абзаци з цими реченнями. Знайдіть абзаци з такими реченнями. Добре, що вони підпливли до берега. Та хіба ми слабкіші за них? І прикотив цілу гору динь. Якщо ви не встигаєте, зупиняйте відео. Вертутій не став дивитися на цю стравоїдну муку. Звідси починав заняття з лунаристами. Чому так буває в лузі, чому так ведеться в лісі?
А зараз пограємо таку гру «Хто що робив?». Подивіться, перед вами табличка, поставте відповідність. Садив на городі свої дивацькі дині. Хто? Вирощував світлячки. Хто із цих чотирьох героїв, яких ви бачите в таблиці справа? Робив млинки, вчив учнів лунаристів. Так. А зараз перевіряємо. Хворощ садив на городі дині. Дядько Хворощ. Дядько Сиз вирощував світлячки. Дід Вертутій робив небачені млинки. І професор Варсава вчив учнів лунаристів. Так, добре, молодці. А зараз перед вами на нашій інтерактивній дошці речення, початок речень. Знайдіть і дочитайте ці речення. Сиз, Вертутій, Мармуся дивились на спалений корч. Що там далі було? Поставте відео на стоп і знайдіть це речення. Погомоніли й пристали на думку Сиза. Лісова річка винесла довбанки. Велась тяжка рада. Те, що вони побачили на сірих кучугурах піску. Тут професор ляснув себе по коліну. В якомусь засліпленні мілиною Сиз побрів. Всі, всі збираємось гуртом. Веселий невгамовний Хвороща. Вона промовляє до нас. Лихо воно збирає. І таке завдання. Пронумеруйте послідовність подій у тексті. Пронумеруйте, позначте цифрами послідовність подій у тексті ось тих речень, продовження яких ви знайшли у тексті. Зрозуміло, так? І перевіримо з вами. Подивіться на інтерактивну дошку, поставте плюси, де ви відповіли вірно. За кожну правильну відповідь, як ви розумієте, 1 бал. У нас всього 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 питань. Ви зможете отримати ще одну оцінку.
Сподіваюсь, що ви правильно відповіли. Підсумуємо наш урок, з яким твором ознайомилися ви на уроці. Кому з героїв співчували? А кого засуджували? Чого вчить нас це оповідання? Домашнє завдання буде таке. Складіть власне продовження твору «Земля світлячків». Я сподіваюся, що ви всі отримали сьогодні гарні оцінки і отримали задоволення від нашого уроку спільного. На все добре, до побачення. Вчіться, будьте розумними, аналізуйте, думайте, мисліть, читайте, порівнюйте, навчайтесь. До побачення!